У Львові минулого тижня відбувся цікавий медіафорум. Чому цікавий? Тому що за участі російської опозиції. Так, так, друзі, вам не почулося. Стояв радник голови Офісу президента Подоляк, і з ним поруч стояли російські опозиціонери. Ну, там всякі Фейгіни і Каспарови. Мер Львова Андрій Садовий вже подав запит у відповідні органи. Ну, а Служба безпеки України сказала, що, мовляв, не в курсі, не маємо жодної інформації про проведення цього форуму. Друзі, напишіть в коментарях, ви взагалі вважаєте нормальним, що російська опозиція, тут важливе слово російська опозиція, приїжджає до України під час повномасштабної війни і про щось там кумекає на нашій території. І головне, який після цього буде результат. І навіщо це українській владі? Цікаво буде почитати ваші думки. Ну і підпишіться на канал «Вечір», якщо ще не підписані. Зробили? Продовжуємо.
Я, например, точно знаю, что большое количество россиян сегодня находится в тюрьмах. Именно по факту войны, именно по факту поддержки Украины.
Так і в чому перемога? Здається, вже після Навального всі московити мали зрозуміти, що сидіння у в'язниці – це доволі сумнівна боротьба, але з-під шконки Путіна боротися куди зручніше.
Но, тем не менее, это дает надежду, что страна имеет другой стержень, не только путинский.
Не знаю, який там стрижень бачить Михайло Подоляк, а ми бачимо лише той, який Кремль встромлює росіянам у задній прохід. І вони чомусь зовсім і не проти.
И когда я говорю об антироссийскости Украины, при этом я не забываю всегда везде подчеркивать, что есть большое количество людей, которые тоже платят большую цену сегодня в России. И вы тоже этого не забывайте.
Отже ж, курва, ходити по московських судах і отримувати п'ятнадцять діб арешту – це тепер називається велика ціна для росіян? Чи може він про великі ціни на імпортний камамбер?
Я считаю, что и эр дэ ка, и регион, и оппозиция, и гуманитарная составляющая, о которой говорит господин Ходорковский, и более жесткая, о которой говорит господин Каспаров, это все будет работать.
Поправимо радника Єрмака. Работають в цьому переліку лише російські добровольці. Ось до Легіону Свобода Росії, ер де ка та Сибірського батальйону серйозно нуль питань. Вони взяли у руки зброю, пикетують окупантів і готові життя віддати за свої переконання. А щодо бійців переговорного фронту і учасників бойових дій круглих столів десь у Берліні, <laughs> ну не смішіть нас.
В один прекрасный момент все пройдет обвально. Еще раз, все случится обвально. И если сегодня есть пессимизм, потому что два года войны, два года и три месяца войны тяжело, и кажется, что Россия перестроилась, милитарная компонента Белоусова назначили, все не так.
Объективная логика процесса неизменна как и два года назад, так и сейчас. В один прекрасный момент начнется потоковое движение, и в России будет многое быстро.
Подоляк думкою багатіє. Ось ці розповіді про стрімкий обвал, чи то кремлівського режиму, чи то разом з ним і фронту, це ми ж чули. І, власне, чули від Подоляка. І про каву в Ялті також чули, десь так в лютому двадцять третього.
Логіка війни абсолютно очевидна. Ми з вами точно зможемо проговорити про реалії Криму на набережній Ялті. Це питання шість місяців, чи п'ять з половиною, чи п'ять, чи сім. Це питання не в часі, це питання, що це буде точно там, і ми зможемо точно говорити про абсолютно ефективне майбутнє Криму як такого. шість місяців, чи п'ять, чи сім місяців ми будемо знаходитись в Криму.
Подоляк завжди любив потякати. Це дуже в стилі хороших русських. Але коли його питають цілком прості речі, як от про оновлення даних в Т Ц К згідно нового мобілізаційного законодавства, він чомусь губиться. Добре, що не в тисі.
А ви коли востаннє були в Т Ц К?
Я буду в Т Ц К. Ну, це певно питання днів.
А якщо черги будуть, то от ви теж так будете стояти в черзі?
А, ну, а чим ми відрізняємося від всіх інших?
А от, до речі, це хороше питання, бо ж люди дуже часто запитують, а як там чиновники, як там депутати? От, до речі, Офіс президента, співробітники Офісу президента, радники, штатні і позаштатні в тому числі, вони мають бронювання?
А, певна категорія держслужбовців має бронювання, інші, хто має, той, безумовно, буде там далі реалізовувати. В будь-якому випадку треба буде прийти оновити свої дані в Т Ц К. Тобто всі, це ж процедура стовідсоткова, тобто всі мають оновити свої дані. А, в кого є бронювання в рамках того, що прописано в законі, вони будуть знімати цю бронь, а інші будуть, відповідно, проходити В Л К.
А ви, ви, ви матимете бронювання?
Давайте я спочатку буду в Т Ц К, а потім будемо а, говорити далі.
Я просто запитувала конкретно вас. От ви маєте бронювання чи ні?
На сьогоднішній день мені треба прийти в Т Ц К, оновити свої дані. Після цього буде зрозуміло.
Так-так, бачимо ухилянта. Принаймні, ухилянта від прямих запитань журналістів. Запуск системи «Резерв Плюс», через яку всі військовозобов'язані можуть оновити свої дані, це не оране поле для жартів. Тут і код із шкільного додатка, і регулярні збої у перші дні роботи. Але справжнє почуття гумору у голови фінансового комітету Верховної Ради. Поки всі ламають голову, кому варто давати бронювання, кому ні, Данило Гетманцев пропонує влаштувати, готові? Лотерею.
Питання <clears throat> бронювання завжди буде для когось несправедливим. Бо той, хто не підпадає під пільгову категорію, буде сприймати його як несправедливе бронювання. Тому, взагалі, якщо б я особисто вирішував це питання, я би скористався би прикладом Сполучених Штатів Америки, коли Призов здійснювався за певними датами народження, які визначалися випадково, тобто в лотерею визначалися. І е, призивалися ті люди, які були народжені в цю дату. Без відносин до, до професії, без відносин до е, роду заняття та інших пільг. І тоді воно виглядає більш-менш справедливо, хоча і в цьому випадку також будуть невдоволені.
А я пропоную піти ще далі. Давайте депутатів і членів уряду теж обирати в лотерею. Хоча, якщо подивитися на склад державних органів, то воно десь так часто і відбувається. На жаль, процитуємо колишню прес-секретарку одного із лідерів сучасності. Або цитату із фразою «Уви» голови української розвідки. Ось такі справи, друзі. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал «Вечір» і написати в коментарях, що ви думаєте щодо того чи іншого випуску. Друзі, наші випуски виходять регулярно, щотижня, але знаєте, що монетизація в них просто мінімальна. Плюс наші ефіри перевіряють днями, тому ми інколи запізнюємось і не даємо випуск саме в суботу. Чому? Бо триває перевірка Ютубу. Чомусь відео постійно жовті. На олівці ми, напевно, у тих, хто е, вирішує потрапляти чи не потрапляти відеоматеріалу в етер. Але ми не здаємося. В описі до цього відео є Patreon, є банка і є BuyMeACoffee. Ви можете посприяти, аби вечір і надалі існував. І ми випускали наші випуски регулярно. Тому зайдіть в опис до цього відео, скористайтеся цією функцією і ставайте інвесторами нашого проекту. Я вас обіймаю, друзі. Слава Україні, слава силам оборони, шлю сердечки і подивіться інші відео, якщо раптом прогавили. Їх там ще на каналі чимало. До зустрічі!